Місто знову буде шоколадним. Від четверга й до неділі у Палаці мистецтв дивуватимуть цим солодким десертом. Вже знаний у місті шоколатьє Валентин Штефаню зробить із шоколадних макаронів 5-метрову піраміду. До Дня Валентина складуть велетенське серце. Хто краще втілить свої фантазії у солодкому матеріалі, вирішуватиме Даша Малахова із членами журі.
На виробництво 45 скульптур піде близько 1,5 тонни шоколаду. На велику скульптуру там від 2 до 3 тонн шоколаду, залежно від того, як нам вдасться її збудувати. Але це на серце, яке буде створюватися протягом днів, це найбільша шоколадна скульптура.
То на серце.
У межах свята ще й показ мод, де одяг буде оздоблений справжнім шоколадом. А розпочне модне дефіле колекція Оксани Караванської, над якою дизайнерка працювала 1,5 місяця.
Шоколад створюється вручну, власне, той, який буде представлятися, і той одяг, який також створюється вручну, тому що ви будете мати можливість побачити вперше, власне, перші в Львові і в Україні також колекцію Караванської, яка називається «От кутюр», висока мода.
Вхід на одноденні розваги – 25 гривень.